А, ну що ж, і хотілося б ще сказати декілька слів стосовно операції введення-виведення. Значить, дивіться, що саме основне. Коли ви працюєте з програмами, коли ви створюєте ці програми, ви чітко маєте уявляти, що для вашої програми є вхідними даними, а що є результатами. Тобто для вас, ну, скажімо так, картинка програми має бути щось на зразок такого. Програма — це якась коробка, куди ви кладете якісь вхідні дані, да, і отримаєте результати. Тобто, наприклад, якщо вам там сказано, там, обчисліть щось там і так далі, так далі, ви конкретно маєте зрозуміти. Так, для того, щоб зробити дану задачу, що вам треба як вхідні дані, як умова, да, як дані, наприклад, задача з математики, що вам є як початкові дані? Дано, да, так би мовити. Розумієте, оце початкові дані, вони вводяться за допомогою команди read або READLN в програму. І що є результатом? Що має програма ця вивести в кінці своєї роботи? Результати виводяться на екран консолі командою write або WriteLine. От з такого, з такого малюнка варто починати розробку будь-якої програми. Ви е, для себе з'ясовуєте, що є вхідними даними, вони вводяться за допомогою команди read. І що є результатами? Результати виводяться з програми за допомогою команди write. Ну, а тепер давайте кілька ще нюансів з приводу особливостей роботи команди read і write. Так, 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 так. Давайте отак хай буде. Ну, давайте подивимося. Значить, припустімо, якщо ви використовуєте команду read, і в команді read, там, наприклад, пишете x, y, да? Ви маєте ввести значення двох змінних. Да? Ну і потім в кінці виведете, просто виведете ці дві змінні на екран. Отак. Значить, я запущу програму. Угу. Що там у нас? Ага, крапка з комою я пропустив, бачите. Зберігаю, запускаю. Значить, воно від мене вимагає введення якихось значень. Ну, я ввожу три. А воно далі вимагає введення значень. Ну, ввожу сім. Після того, як я ввів три і сім, тільки тоді виводиться щось на екран. Чого? Дивіться. В команді read я маю ввести дві змінні, два значення. Доки я двох значень не введу, нічого не буде далі. Якщо б у мене тут було три значення, ще й z, да, то я мав би вводити тільки аж три значення. Аж три значення. Давайте ще раз запущу. Значить, перше значення ввожу, Enter нажимаю. Перепрошую, це зараз я одним пальцем на двадцять чотири клавіші нажав. Запускаю. Значить, перше значення, друге значення, третє значення. От тільки тоді, як я три значення ввів, тоді воно мені щось напише на екрані. Для того, щоб було зрозуміло, що треба від користувача, перед командою read, да, ви маєте написати якісь повідомлення. А повідомлення виводиться на екран командою write. А, значить, write і напишу так.
Введіть значень, значення X, угу, перепрошую, давайте X, Y, Z. Уже буде зрозуміліше користувачу, що від нього вимагають. Отак. Зберігаю, запускаю. Дивіться, у мене введіть значення X, Y, Z. Я їх можу вводити через пробіл. Наприклад, п'ять, пробіл шість, пробіл сім. Я знаю, що три значення, я їх через пробіл введу, Enter, вони зразу у мене записуються. Міг би не так вводити. Запускаю контрол еф дев'ять. Міг би вводити п'ять, Enter. Ну, бачите, воно далі не пускає мене. дев'ять, Enter і сім. От три значення ввів, тільки після того щось далі запрацювало. Тому можна так. Можна взагалі не так зробити, а зробити три команди read. Read X, read Y, read Z, але ну навіщо, якщо можна в одній команді ввести одна, одночасно три значення. Значить, різниця є команда write і WriteLine. Так само read, READLine. Ну, line, е, лінія. Наприклад, якщо я зараз пишу, дивіться, от write, у мене виводиться на екрані введіть значення X, Y, Z, курсор продовжує в тому самому рядку мигати, і мені треба щось вводити. Дивіться, ще раз глянемо. О, бачите, вивелося і курсор в тому самому рядку. Якщо б я отут додав L N, то, дивіться уважно, зберігаю, запускаю, то у мене вивелось на екран введіть значення X, Y, Z, і курсор переходить на наступну лінію. Тобто, тобто L N, частинка, да, означає, що напиши щось на екрані і перейди на наступну лінію. Так само, як і read. Якщо б я додав READLine, то ввелись всі б значення і перейшов би на наступну лінію. Але в даному випадку read і READLine тут різниці немає, бо ви в кінці read або READLine в кінці введення даних вводите Enter, а Enter це вже перехід на наступний рядок, тому така штука. Так само при виведенні, от зараз дивіться, я запускаю, ввожу один, два, три, виводить на екран і курсор мигає в тому самому рядку. Якщо б я внизу написав L N, L N так, е, запущу, у мене виводиться значення один, два, три, і курсор вже переходить на наступний рядок, як бачите. Це що стосується особливостей з роботи, при роботі з write, WriteLine, read, READLine. Аналогічним чином, <clears throat> якщо, наприклад, у мене значення змінних X, Y, Z типу real, то мені от такий формат, який ви бачили, да? Щас. Отакий формат, одиничка і куча нулей на E плюс нуль, нуль. Такий формат мені не підходить. Мені аби воно в нормальному а, чоловічському форматі писало, було б краще. Тому, якщо у вас є змінні якогось типу, там, ну, зокрема, типу real, да, то використовується такий формат: дві крапки M, дві крапки N. M – це загальна кількість місць, N – на дробову частину. Наприклад, на значення зміни X я хочу вивести п'ять місць на екрані, відвести два на дробову частину. Тут так само я відвожу п'ять місць на екрані, два на дробову частину. І тут так само. Значення змінні Z я вивожу п'ять місць, два з яких на дробову частину. Спробую зберегти, запустити. Введіть значення X, Y, Z. один, два, три. Дивіться, виводилось один, нуль, нуль, два, нуль, нуль, три, нуль, нуль. Все шикарно виводиться. п'ять місць всього. Ну, дане число, наприклад, один крапка два нуль займає чотири місця. Перше місце одиничка, друге місце крапка, третє місце нолік, четверте місце нолік. І я надаю п'ять місць. То в мене на перед одиничкою на початку стоїть пусте місце порожнє, без проблем. Якщо я надам кругом не п'ять місць, а, наприклад, сім, у мене збільшиться кількість порожніх місць перед кожним числом. От, бачите, я кожному із значень у цих змінних надаю сім місць на екрані, два з яких на дробову частину. Якщо будуть зайві місця, там будуть порожні просто місця перед цим числом. один, два, три. Перепрошую, один, два, три. От бачите, кількість порожніх місць перед цими числами збільшилась. От і все. Якщо ж я, наприклад, даю там два місця і два на дробову, бачите, от така зараз білібердінь у мене вийде. Тобто, що це я зараз записав? Значення зміни x я даю на екрані два місця і на дробову частину два місця, то а десь тоді ціла буде. Не переживайте, Pascal сам збільшить кількість місць, яка потрібна для чисел. От бачите, один, нуль, нуль, два, нуль, нуль, три, нуль, нуль. Тільки єдине, що вони позлипаються. Мені так не подобається. Мені подобається, давайте так, шість місць кругом буде. Так, зберігаю, запускаю. один, два, три я ввожу, і от, будь ласка, виводиться шість місць. Далі, <clears throat> якщо б у вас змінні x, y, z були б типу integer, тобто цілими. Зберігаю, запущу, зараз буде помилка. Дивіться, у мене три змінні x, y, z цілі, а я кажу на дробову частину щось має бути. Тому дивіться уважно, якщо ви виводите значення змінних, які можуть набувати дійсних значень, тобто і цілих, і дробових, то тут ще можна вказувати на дробову частину. Якщо ж у вас цілі е, значення змінних або змінні цілого типу, у вас ніякої дробової частини не має бути. У вас просто вказується, скільки місць на екрані даному числу буде. Зберігаю, запускаю. один, два, три. От просто виводиться один, два, три, як бачите. Ну, можливо, б краще було б е, з поясненнями написати. Давайте тут буде хай, е, ну скільки? Три місця. Тут буде три місця і тут буде три місця. Або взагалі можна, якщо це цілі числа, Якщо це цілі числа, ось дивіться. Зберігаю, запускаю. Я нічого не пишу, то вони вводяться зліпленими. Бачите, один, два, три. Значить, як можна красиво зробити? При виведенні на екран таких значень я можу написати так. Перед кожним значенням певне пояснення. Так. Текстове пояснення мається на увазі. От, тобто я в, по підсумку я вивожу шість якихось значень. Тільки отут, дивіться, я напишу x дорівнює. Далі тут я напишу y дорівнює. А отут я напишу z дорівнює. Ну, то, щоб ми зрозуміли, що то за числа виводяться. Тобто, на екран зараз виведеться поки що звичайний текст, він написаний, бачите, в одинарних апострофах. Якщо ви бачите щось написане в одинарних апострофах, це мається на увазі звичайний текст. Виведеться на екран x дорівнює, далі значення x. Потім виведеться y дорівнює значення y. Потім виведеться z дорівнює значення z. Давайте подивимося, збережу, запущу. один, два, три. О, x дорівнює один, y дорівнює два, z дорівнює три. Ну, вроді би все є, тільки єдине, що отам x дорівнює один, аби пробільчик був, y дорівнює два, пробільчик, z дорівнює три. Що для цього зробити? Дивіться. Отут я вивожу текст всередині апострофів, бачите, я роблю два пропуски. І тут так само, щоб в мене там було два пропуски і не зливалося. Зберігаю, запускаю. один, два, три. О, x дорівнює один, y дорівнює два, z дорівнює три. Отаке виведення з поясненнями, ну, як на мою думку, воно зручніше і зрозуміліше. Можете переглянути дане відео декілька разів, якщо з першого разу вам е, не зрозуміло виявилося. Але запам'ятайте загальне правило. Якщо ви вводите, виводите дані, да, то перед е, введенням даних має бути якесь пояснення, і перед виведенням також має бути якесь пояснення. Ну, це для користувача так зручніше, зрозуміліше буде, що це таке вивелося. От щось на зразок.